Сиджу я якось у перукарні, чутно, як шумлять фени, тече вода, і за стінкою хтось неголосно веде бесіду. Але в якусь мить жіночий голос: «Слухай, та ти коварная женщина!» Ах, у мене в голові картинка з дев'яностих намалювалась. Білявка така пересмалена перегідролем з начосом, блакитними тінями. Ех, та вже, коварная. Це підступна. Підступна – це та, яка своєю поведінкою прикриває злі наміри. Окрім підступна, можна сказати підла, лукава, ну, все залежить від контексту. Тому за стінкою у перукарні була якась підступна леді або підла жінка. Ну, точно не женщина. Я рубрику «Балабончик» обожнюю. Іноді сама для себе роблю такі відкриття. Сьогодні обрала м, барвисте слово – потурати. Чули таке? Потурати – це розмовно-побутове дієслово московити табуювали. Мовляв, цитую. Подібна лексика є просторічною, відповідно, вона знижує стиль оповіді і таким чином справляє негативний вплив на свідомість читача. Негативний вплив знижує стиль оповіді? Це у московитів знижений рівень ай к'ю і не тільки ай к'ю. Отож, потурати – це не перешкоджати кому-небудь робити щось недозволене, варте осуду, виконувати чиїсь бажання, примхи. Іншими словами, дозволяти. До речі, як думаєте, потурати примхам дітей чи краще не потурати? Одні кажуть, не можна, бо виростуть нестерпними, а от інші переконані, якщо потурати дитячим примхам, в дорослому житті вони будуть щасливішими.